В ремонті холодильник Samsung. Ось такий під забудову. Попав він до мене в ремонт новий. Люди ним не користувались. І привезли його майстри, які займаються зборкою меблів. Попали в неприємну ситуацію. Зараз покажу. Закрутили саморіз, і саморіз попав в контур підігріву дверей. Звичайно, газ вийшов. І якраз хотів зняти наглядний обзор про контура. Багато майстрів зразу відповідь, напевне, не додивившись відео, якщо, можливо, буду дивитись, сказали, та відрізав контур, відкинув, підпаяв. Не тут то було. Об'ясню зараз. Якщо в старих можна відрізати, здозувати газ, і воно все працює. Тут ззаді стоїть маленький алюмінієвий радіатор, десь отакий, напевно. Я просто закрив, там його не видно, вже все скрутив. Якщо підкинути на сам радіатор, так, можна поставити ще там додатковий. В принципі, радіатори тут алюмінієві трубочки, отакі на ньому, отакі тоненькі алюмінієві трубочки. Тут бачимо один петля контура, друга. Так, і якщо задіяти лише один радіатор, йде перегрів, самошедший перегрів, що призведе, тобто все одно температуру він не набере, тому що перегрів, і вб'є компресор. Тобто такий варіант просто вб'є компресор. Напевно, багато хто скаже, а там є вентилятор. Так, вентилятор є. Якщо в старих моделях Samsung і LG вентилятор запускається в роботу з компресором разом і його охолоджує, то тут чомусь реалізовано все навпаки. Тобто, коли компресор зупинений, стоїть, так, тоді включається вентилятор. І зараз чуємо, працює компресор, а вентилятор стоїть. І то вже я його ганяю десь сутку, періодично за ним спостерігаю, і постійно він так працює. Тобто, коли він працює, він виключений, коли компресор виключився, вентилятор обдуває, охолоджує, поки він відпочиває. Тому викинути тут контур і задіяти той маленький, до речі, радіатор алюмінієвий, хто не пробував, може попробувати підпаяти до такої трубочки фільтр або алюмінієву капілярку. Так що такий обзор на контура. Хто в темі, той розуміє. А для старих майстрів, які скоро чирікають контура, переважно їх навіть і не провіряють, відрізають, зібрали б, от ситуація, вбили б компресор. Тому вирішив зняти отакий обзор. Та? І щоб розуміли, з чим справу мають. Треба завжди Дивитись, як воно система працює, для того, щоб не попасти на гроші. Компресори інверторні не дешеві. Так що ось така картина. Ну, в принципі, задачу поставлену виконано. Чоловік вже віддзвонив, людина задоволена. Ось такий був обзор. Всім пока.